Всім привіт! І я розкажу на цьому каналі, де я беру свої камінчики. Ну, це перше відео про камінці. Ну, як ви бачили, на моєму каналі написано "камінці". Я ще хотіла додати ще діамант туди. Ну, у мене не вийшло. Ну, і я їх беру. Барванидо. А ви знаєте, що може на землі, в нашій Україні, бути всього лиш, може, наприклад, 10 тисяч камінців. Це лише в Україні. А ви представляєте? На всій землі, навірно, я не знаю, сама велика цифра, і то не порахувати. Ну, я їх беру на здоров'я в себе. І ви переходите на мою сторінку, на камінчики, переходьте. І тут дуже інтересно, бо тут про камінці я вам розповім в другому відео, які рідкісні, які обичні і саме ультра-ультра рідкі. Ну і все, на цьому все. Па-па-па-па!